Так, ось такий топорик на заточці. Тут сколи е, є, е, він убитий, бумагу, звісно, не ріже. Е, І клієнт приніс на реставрацію ось такий ножик, е, т- точніше лезо. Теж будемо видаляти ржавчину. Погнали з топорика і покажу потім результат. три, два, один. Ось таке з рівними підводами у нас вийшло лезо. І не питайте мене, чого це не рівно, бо не рівне сам профіль ножа, тому е, я займаюся тільки заточкою. Тобто це не справа заточника, це справа іншого. Тут я поклав конвекс, а тут флет. Давайте подивимось.